Вітаємо, вітаємо вас на нашому каналі, де ми кожного дня збираємося разом, щоб читати Слово Боже. І у нас сьогодні для вас чергова проповідь Джона Веслея, проповідь, яка називається «Про духовне поклоніння». Будемо разом її читати, роздумувати, намагатися зрозуміти і навчитися зі слів цієї проповіді. Давайте разом помолимося. Отче наш Небесний, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, дякуємо Тобі за всі Твої благословіння сьогоднішнього дня, за те, що Ти піклуєшся про нас, за те, що Ти забезпечуєш нас всім необхідним для праведного життя. І також Ти даєш нам можливість мати вільний доступ до Слова Твого. Молим, просимо Тебе, Господи, благослови це читання, слухання, розуміння і виконання Слова Твого. Ти посій Слово Твоє у нас і дай нам сили його виконувати. Амінь. Добре, отож, проповідь називається «Про духовне поклоніння». Ця проповідь є з класичної підбірки проповідей Джона Веслея, номер її сімдесят сім. І давайте прочитаємо її разом. Уривок. Це є істинний Бог і життя вічне. перше Івана п'ять двадцять. У цьому посланні святий Іван звертається не до якоїсь окремої церкви, але до всіх християн того часу, хоча з особливою увагою до тих, серед яких він тоді перебував. І в них він звертається до всієї Христової церкви всіх наступних віків. І ось у цьому листі, або радше трактаті, бо він перебував серед тих, до кого безпосередньо звертався, ймовірно, вже не будучи здатним проповідувати через глибоку старість, він, святий Іван, не говорить прямо про віру, як це робив святий Павло, ані про внутрішню, ані про зовнішню святість, як про це писали святий Павло та Яків та Петро, але про основу всього, щасливу і святу спільність, яку вірні мають з Богом Отцем, Сином і Святим Духом. Так, про духовне поклоніння. І у передмові він описує владу, якою він пише і говорить, і прямо вказує на мету свого теперішнього писання. перше Івана один, один, чотири. Заключна частина послання точно відповідає передмові, ширше пояснюючи ту саму мету і підсумовуючи ознаки нашої спільності з Богом словами. Ми знаємо, повторені тричі. перше Івана п'ять, вісімнадцять, двадцять. Сам трактат говорить, по-перше, окремо про спільність з Отцем, перше Івана один, п'ять, десять, про спільність з Сином, Богом Сином, перше Івана два і три, і про спільність з Духом Святим, перше Івана чотири. По-друге, разом з просвідчення Отця, Сина і Святого Духа, на якому ґрунтується віра в Христа, народження від Бога, любов від, до Бога і Його дітей, дотримання Його заповідей і перемога над світом. перше Івана п'ять, один, дванадцять.
Підсумок починається словами перше Івана п'ять вісімнадцять. Ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, хто бачить і любить Бога, не грішить, поки в ньому перебуває ця любляча віра. Ми знаємо, що ми від Бога, діти Божі, за свідченням і плодами Духа, а весь світ, усі, хто не мають Духа, лежить у лукавому. Вони є і живуть, і перебувають у ньому, як діти Божі у святому. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і дав нам духовне розуміння, щоб ми пізнали істинного, вірного і правдивого свідка, і ми в істинному, як галузки у винограді. Це є істинний Бог і життя вічне. Розглядаючи ці важливі слова, ми можемо запитати, перше, як він є істинним Богом? Друге, як він є життям вічним? А потім я додам третє кілька висновків. І по-перше, ми можемо запитати, як він є істинним Богом. Він є Богом над усім, благословений навіки. Він був у Бога, у Бога Отця, він від початку, від вічності, і він Бог. Він і Отець одне. Отже, він не вважав за захват бути Богові рівним. Відповідно, натхнені автори надають йому всі титули Всевишнього Бога. Вони знову і знову називають його невимовним іменем Єгова або Яхве, яке ніколи не надається жодному творінню. Вони приписують йому, синові, всі атрибути і всі діла Бога. Тож ми не повинні вагатися проголошувати його Бог від Бога, світло від світла, світло істини від світла істини, істинний Бог від істинного Бога. У славі рівний Отцю, у величі співвічний. Він є істинним Богом, єдиною причиною, єдиним творцем усього. Ним, каже апостол Павло, було створене все, що на небі і на землі. Така сама земля і небо, але так, сама земля і небо, але називається, але називаються мешканці, бо вони благородніші за будівлю, видиме і невидиме. Далі, далі наводяться різновиди, або приклади, чи престоли, чи господства, чи начала, чи влади. Так само і святий Іван говорить, усе через нього сталося і без нього ніщо не сталося, що сталося. Відповідно, апостол Павло застосовує до нього ті сильні слова псалмоспівця. Ти, Господи, на початку заснував землю і небеса, діло рук Твоїх. І як істинний Бог, Він також є підтримувачем усього, що Він створив. Він несе, утримує, зберігає все створене словом, словом своєї сили, тим самим могутнім словом, яким він вивів їх із небуття. Оскільки це було абсолютно необхідним для початку їхнього буття, це однаково необхідне для його продовження. Якби його всемогутній вплив було віднято, прибрано, вони не могли би існувати і миті. Утримуйте камінь у повітрі, якщо ви відпустите його, він упаде на землю, так само, якби він на мить відняв свою руку, творіння розпалося б ніщо. Як істинний Бог, він також є зберігачем усього. Він не тільки підтримує їхнє існування, але й охороняє їх у тій мірі добробуту, яка відповідає їхній природі. Він утримує їх у їхніх взаєминах, зв'язках і залежностях, так, що вони складали одну систему буття, творили одне єдине всесвітнє ціле відповідно до задуму своєї волі. Як сильно і красиво це виражено, ним усе стоїть, або дослівніше, через нього і в ньому все поєднане в одну систему. Він не лише опора, але й цемент усього Всесвіту. Я хотів би особливо зазначити, що, можливо, було недостатньо відзначено, що він є істинним автором усього руху у Всесвіті. Духовним істотам він справді дав невелику міру саморуху, але не матерії. Уся матерія, яка б вона не була, є абсолютно і повністю інертною. Вона не може рухатися самостійно, і коли здається, що якась її частина рухається, насправді вона рухається чимось іншим. Вона рухається по інерції. Так? Подивіться на той пліт, який, як кажуть, рухається морем. Насправді його рухає вода. Воду рухає вітер, тобто потік повітря, а саме повітря завдячує своїм, всім своїм рухом ефірному вогню, частинка якого прикріплена до кожної його частинки. Позбавте його цього вогню, і вона вже не рухається, вона знерухомлена. Воно таке ж інертне, як і пісок. Позбавте воду плинності, яка залежить від ефірного вогню, що в ній міститься, і вона не має більше руху, ніж колода. Убийте вогонь у залізі, забиваючи його, коли воно розпечене, і воно вже не має більше руху, ніж застигле повітря або заморожена вона, заморожена вода. Але коли воно не знерухомлене, не знерухомлене, коли перебуває у своєму найактивнішому стані, що дає рух самому вогню? Навіть язичники відповіли б, загальний дух усе тіло збуджує і змішується з великим творінням. Продовжимо трохи далі. Ми кажемо, місяць обертається навколо Землі, Земля і інші планети обертаються навколо Сонця, Сонце обертається навколо своєї осі, але це лише побутові вирази, бо якщо говорити точно, ані Сонце, ані місяць, ані зорі не рухаються, жодне з них не рухається самостійно, усе це щомиті рухається всемогутньою рукою Творця.
Так каже сер Ісаак Ньютон, сонце і місяць, і всі небеса, небесні тіла таки рухаються, вони взаємно притягуються одне до одного. Притягуються? Що це означає? Вони притягують одне одного пропорційно до кількості матерії, яку містять. Це повна нісенітниця, каже містер Гарчинстон. Суперечність сама собі, чи може щось діяти там, де його немає? Ні, вони постійно штовхають одне одного, штовхаються. Чим? Тонкою матерією, ефіром або електричним вогнем. Але пам'ятайте, хоч якою б тонкою вона не була, ця все ж матерія, отже, вона така ж інертна, як і інший пісок чи мармур. Вона не може рухатися самостійно, але, ймовірно, є першим, першим матеріальним двигуном, основою, основною пружиною, якою творець і зберігач усього рухає Всесвіт. Істинний Бог також є відкупителем усіх дітей людських. Отцю було до вподоби покласти на нього беззаконня всіх нас, щоб через єдину жертву самого себе принести раз і назавжди. Коли він скуштував смерть за кожного, він міг завершити повною і звершити, він міг звершити повну і достатню жертву приношення і умилостивлення за гріхи всього світу. І знову, істинний Бог є правителем усього. Його царство панує над усім. Управління покладене на його рамена в усі віки. Він Господь і розпорядник усього створеного і кожної його частинки. І з яким подивом він управляє світом? Які далекі, як далекі його дороги від людських думок, як мало ми розуміємо його методи управління. Ми знаємо лише ось що. Ти опікуєшся кожним створінням так, наче це цілий всесвіт, і всесвітом, наче це кожне окреме створіння. Зупинись на мить на цій думці. Яка велична таємниця у ній прихована, вона розширено передана у віршах, наведених вище. Отче, як широко сяє Твоя слава, владико Всесвіту і мій. Твоя добрість пильнує над усіма, немов увесь світ, єдина душа, та й кожна волосина моя тобі відома, немов би я єдина твоя турбота. І все ж, як було сказано раніше, існує різниця в його провіденційному управлінні над людьми. Один побожний автор зауважує, існує триколове коло Божого провидіння. Найзовнішнє охоплює всіх синів людських, язичників, магометян, юдеїв і християн. Він зводить свого, він зводить, він, він наказує сходити сонцю на всіх. Так? Він посилає дощ і плодовиті часи. Він зливає на них безліч благословінь і наповнює їхні серця їжею і радістю. Внутрішнє коло охоплює всю видиму християнську церкву, усіх, хто іменує, хто носить ім'я Христове. Він має до них особливу прихильність і ближчу увагу до їхнього блага. Він най, але найвнутрішнє, саме внут, най, Найвнутрішнє коло, найбільш внутрішнє коло його провидіння охоплює лише невидиму церкву Христову, усіх християн, усіх істинних християн, де б вони не були розсіяні по закутках землі, усіх, хто поклоняється Богові, до якої б конфесії не належали в дусі і правді. Він обертає їх, як зіницю ока, він ховає їх під тінню своїх крил, і саме до них Господь говорить: усі волосинки на голові вашій пораховані. Нарешті, як істинний Бог, Він є кінцем усього, згідно з урочистою заявою апостола Римлянам одинадцять тридцять шість, бо все від Нього, через Нього і до Нього. Від Нього як Творця, через Нього, як того, хто підтримує і зберігає, і до Нього або для Нього, як до остаточної мети всього. Друге, і у всіх цих значеннях Ісус Христос є істинним Богом, але як Він є життям вічним. Під цим виразом безпосередньо мається на увазі не те, що Він буде життям вічним, хоча це велика і важлива істина, яку ніколи не слід забувати. Він є той, хто став джерелом спасіння вічного для всіх, хто йому слухняні. Він є тим, хто придбав вінець життя, який буде дарований усім, хто вірний до смерті. І він буде душею всієї їхньої радості, в славі святих. Вогонь любові ангельської від обличчя Ісусового палає, і вся насолода небесна у захопленому спогляданні. Проте мається на увазі не те, що він є воскресінням, хоча і це правда, згідно з його власною заявою «Я є воскресіння і життя». Цим узгоджуються слова святого Павла: «Як в Адамі всі вмирають, так у Христі всі оживуть». Тож ми по праву можемо сказати: благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих, до спадщини нетлінної, чистої і нев'янучої. Але, залишаючи осторонь те, ким Він буде в майбутньому, тут ми маємо розглянути, ким Він є тепер. Він тепер є життям усього, що живе у будь-якому виді чи ступені. Він є джерелом найнижчого виду життя рослинного, бо є джерелом усякого руху, від якого залежить зростання. Він є джерелом життя тварин, силою завдяки якій б'ється серце і циркулюють рідини. Він є джерелом усього життя, яке, яким володіє людина на рівні з іншими тваринами. І якщо відрізнити раціональне життя від тваринного, то він є джерелом і цього також. Але як же все це нескінченно віддалено від того життя, про яке йдеться безпосередньо, про яке апостол говорить так виразно у попередніх віршах перше Івана п'ять, одинадцять, дванадцять. А це є свідчення, що Бог дав нам життя вічне, і це життя в Сині Його. Хто має Сина, той має життя.
Саме те вічне життя, про яке тут йдеться, а хто не має Сина Божого, той не має життя. Наче він сказав, ось підсумок того свідчення, яке Бог засвідчив про свого Сина, що він дав нам не лише право на вічне життя, але й його справжній початок. І це життя куплене його Сином і зберігається в ньому, бо він має всі джерела і повноту життя в собі, щоб передавати його своєму тілові, церкві. Отже, це вічне життя починається тоді, коли Отцю до вподоби відкрити Сина у наших серцях. Коли ми вперше пізнаємо Христа, отримавши здатність називати Його Господом у Святому Дусі. Коли ми можемо засвідчити, совість свідчить нам у Святому Дусі життя, яке я тепер живу. Я живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене. І тоді починається щастя, щастя істинне, міцне і реальне. Тоді небо відкривається в душі, тоді починається небесний стан, коли Божа любов, як того, хто нас любить, розлита в серці, одразу породжуючи любов до всього людства, загальну, чисту доброзичливість разом з її справжніми плодами, покору, лагідність, терпіння, вдоволення в будь-якому стані. Повне, ясне, щире погодження з усією волею Божою, що дає змогу завжди радіти і за все дякувати. І в міру того, як зростає наше пізнання і любов до нього, відповідно зростає і царство внутрішнього неба. Ми зростаємо в усьому в того, хто є голова Христос. І коли ми досконалі в ньому, як це перекладають наші перекладачі, але точніше наповнені ним, коли Христос у нас, надія слави, є нашим Богом і всім, коли Він повністю володіє нашим серцем, коли Він царює в ньому без суперника, як Господь кожного поруху там, коли ми перебуваємо в Христі, а Христос у нас, ми єдині з Христом, а Христос єдиний з нами, тоді ми повністю щасливі. Тоді ми живемо усім життям, яке приховане в Христі Бозі. Тоді і лише тоді ми по-справжньому пізнаємо значення слів «Бог є любов». І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог у ньому. Тепер залишилося лише додати кілька висновків із попередніх міркувань. Із цього, по-перше, ми можемо навчитися, що як є лише один Бог на небі, вгорі і на землі внизу, так і є єдине життя, єдине джерело щастя для створених духів, як на небі, так і на землі. Це єдиний Бог створив наше серце для себе, і воно не знайде спочинку, поки не спочине в ньому. Так, поки ми молоді, повні сили і здоров'я, поки кров весело пульсує в наших жилах, поки світ усміхається нам і ми маємо всі зручності, а то й розкоші життя, ми маємо, ми часто маємо приємні мрії і насолоджуємося якоюсь подобою щастя.
Але воно не може тривати, воно зникає як тінь, і коли, навіть коли триває, воно не є істинним та сутнісним. Воно не задовольняє душу. Ми все ще прагнемо чогось іншого, чого не маємо. Дайте людині все, що може дати їй світ. Все одно, як зауважив Горацій, ще майже дві тисячі років тому у кожній повноті чогось завжди бракує. Тобто, хоч ми маємо все, та все одно чогось бракує і мені, і тобі, і йому. Це щось, не більше і не менше, як пізнання і любов до Бога, без яких жоден дух не може бути щасливим ані на небі, ані на землі. Дозвольте мені засвідчити власний досвід на підтвердження цього. Я добре пам'ятаю, як ще в дитинстві, коли був у школі, часто казав, кажуть, життя школяра найщасливіше в світі. Але я нещасливий, бо я незадоволений, а отже не можу бути щасливим. Коли минуло кілька років, і я був у повному розквіті, сві... розквіті сил, незнайомий із болем чи хворобами, особливо з пригніченим духом, я не пам'ятаю, щоб хоч чверть години у своєму житті відчував пригнічення, маючи все потрібне, в оточенні розумних і доброзичливих друзів, які мене любили і яких я любив, займаючись справою, що найбільше відповідала моїм уподобанням, усе одно я не був щасливий. Я дивувався, чому, і не міг уявити причини. Причина була очевидна, я не знав Бога, джерела щастя, як теперішнього, так і вічного. Найяскравішим доказом того, що я тоді не був щасливий, є те, що навіть за найспокійніших роздумів я не згадав би жодного тижня, який був би вартий того, щоб пережити його знову, зі всіма внутрішніми і зовнішніми відчуттями без жодних змін. Але хтось побожний скаже, коли я був молодий, я був щасливий, хоча й не мав Бога у своєму житті. Я не вірю вам. Хоча не сумніваюся, що ви щиро так думаєте, але ви обмануті, як і я був обманутий не раз. Така природа людського життя. Квіти і мирти пахучі здаються навкруги. Це здалеку прекрасне, та як підійдеш, яскрава ілюзія глузує з очікувань, лише колючки, пустеля, пісок безплідний. Поглянь на будь-який далекий краєвид, як прекрасно він виглядає. Підійди ближче, і краса зникає, а місце виявляється грубим і неприємним. Так само і з життям. А коли, але коли сцена приходить, коли сцена проходить, ми знову вважаємо, що тоді були щасливі. Хоча насправді це було далеко не так. Бо як ніхто не є тепер щасливим без пізнання і любові до істинного Бога, так ніхто ніколи і не був.
З цього ми також дізнаємося, що це щастя, що це щасливе пізнання істинного Бога – це лише інша назва для релігії. Я маю на увазі християнську релігію, яка є єдиною гідною цього імені. Релігія, по суті, не полягає в певному наборі уявлень, які б в народі називали вірою, ані в колі обрядів, якими, якими б ретельними, ретельно вони не були очищені від помилок і забобонів. Вона не складається в жодної, жодної кількості зовнішніх дій. Ні, вона – це передусім пізнання і любов до Бога, відкритого в сині Його любові через Духа Святого. І це природно веде до кожної небесної риси характеру і до кожної доброго, до кожного доброго слова та діла. Звідси випливає, по-третє, що ніхто, окрім християнина, не є щасливий, ніхто, окрім справжнього внутрішнього християнина. Гурман, п'яниця, азартний гравець можуть бути веселими, але щасливими ні. Красень чи красуня можуть їсти, пити і веселитися, та все одно в глибині душі розуміють, вони нещасливі. Люди можуть прикрашати себе барвами веселки, танцювати, співати, метушитись туди-сюди, кататися в блискучих екіпажах, порожньо теревенити, та справжнього щастя нема. Вони все ще ходять тінню марнотною і марно турбуються. Один із їх власних поетів справедливо сказав про все життя цих любителів втіх. Це нудна вистава, просте шоу, пудра, дзеркальце і панок. Я не можу не зауважити, що той витончений письменник наблизився до істини, але не досяг її. У своєму творі «Соломон», одна з найвеличніших поем англійською мовою, він ясно показав, де щастя не перебуває. Не в природньому знанні, не у владі, не в насолодах чуттєвих чи уявних, але він не показав, де воно дійсно є, бо сам його не знав. Та все ж він наблизився до істини, коли сказав: «Віднови, великий Отче, сина свого навченого, і в моїх ділах хай буде виконана воля твоя». І ми дізнаємося звідси, по-четверте, що кожен християнин щасливий, і той, хто не щасливий, не християнин. Якщо, як зазначено вище, релігія є щастям, то кожен, хто її має, має і щастя. Це випливає з самої суті речей, бо якщо релігія і щастя насправді є тим самим, неможливо, щоб хтось мав перше без другого. Неможливо мати релігію і не мати щастя, бо вони невіддільні одна від одної. Так само справедливо з іншого боку той, хто не щасливий, не християнин, бо якби він був справді християнином, то не міг би не бути щасливим. Але я роблю тут виняток для тих, хто перебуває під сильними спокусами, а також для тих, хто страждає від тяжких нервових розладів, або які фактично є формою божевілля. Хмари й темрява, що тоді обгортають душу, тимчасово затьмарюють її щастя, особливо якщо сатані дозволено посилити ці розлади, влучаючи своїми пекельними стрілами.
Але за винятком цих випадків, спостереження залишається справедливим і вартим уваги. Хто нещасливий, навіть у щасливий, навіть щасливий у Бозі, той не християнин. Хіба не є, не є ж ти живим доказом цього? Хіба ти ще не блукаєш туди-сюди, шукаючи спокою, але не знаходиш його, женучись за щастям, але не забуваючи його? І хто ж звинувачуватиме тебе за пошук щастя? Це ж мета твого життя. Великий Творець не створив нічого для страждання, а кожне створіння для щастя відповідно до його природи. І оглянувши все створене, він проголосив його дуже добрим. А воно не було б таким, якби кожне розумне створіння, кожне здатне на біль і задоволення не було щасливим, виконуючи мету свого творення. Якщо ти тепер нещасний, то це тому, що перебуваєш у неприродньому стані. І, і хіба ж не повинен ти прагнути визволення з цього? Усе творіння, яке тепер підлягає марноті, зітхає і мучиться разом. Я не звинувачую тебе, а радше жалію за те, що ти шукаєш правильну мету неправильним шляхом. Ти шукаєш щастя там, де його ніколи не було і бути не може. Ти шукаєш щастя у створіннях замість у Творці. Але вони можуть зробити тебе щасливим не більше, ніж безсмертним. Якщо ти маєш вуха, щоб чути, то кожне створіння гучно проголошує «щастя не в мені». Усі вони, по суті, розбиті водосховища, що не тримають води. О, повернись до спочинку твого, повернись до нього, в якому приховані всі скарби щастя. Повернись до того, хто дає щедро всім, і він дасть тобі пити воду життя даром. Ти не знай... не знайдеш довгоочікуваного щастя в усіх розкошах світу. Хіба вони є несправедливими на терезах? Хіба вони не легші, не легші за марноту? Як довго ви будете живитися тим, що не є хлібом, тим, що не може розважити, але ані наситити? Ти не знайдеш його в релігіях світу, ані в уявленні, ані в одному лише колі зовнішніх обов'язків. Марна праця. Хіба ж Бог не дух? І тому має бути вклоняємий в дусі і в правді? Тобто йому належить вклонятися в дусі і в правді. Лише тут можна знайти щастя, якщо ти прагнеш, у єдності твого духа з Отцем духів, у пізнанні і любові до того, хто є джерелом щастя, достатнього для всіх душ, яких, які він створив. Але де його знайти? Чи маємо ми піднятися на небо, чи спуститися в ад, щоб знайти його? Чи маємо ми узяти крила ранку і шукати його на крайніх межах моря? Що, шука... що шукаєш, тут воно є.
Яке дивне слово випало з пера язичника. Те, що ти шукаєш, воно ж тут. Він навколо твого ложа, він навколо твоєї стежки, він оточує тебе ззаду і спереду, він покладає свою руку на тебе, і ось Бог тут, недалеко, недалеко. Повір зараз і відчуй його близькість, нехай він зараз відкриє, зараз відкриє себе у твоєму серці. Пізнай його, полюби його, і ти будеш щасливий. І якщо ти вже щасливий у ньому, то стережися, щоб утримувати те, що ти здобув, те, що ти здобув. Пильнуй і молися, щоб тебе ніколи не похитнула твоя непохитність. Пильнуй за собою, щоб не втратити того, що здобув, але щоб отримати повну нагороду. Роблячи так, очікуй постійного зростання в благодаті, у люблячому пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Очікуй, що сила Всевишнього раптово зійде на тебе, щоб усяка гріховність була знищена, щоб у серці не залишилося нічого, окрім святості Господньої. І тієї миті, і щомиті віддавай себе у жертву живу, святу, приємну Богові, і прославляй Його тілом твоїм і духом твоїм, яке належить Богові. Амінь. Ось така проповідь. Я сподіваюся, що вона вам сподобалася так само, як і мені читати, сподобалося вам слухати. Якщо ви не підписані на наш канал, то підписуйтеся, підтримуйте наше служіння вашими лайками і коментарями. І до наступних зустрічей. До побачення.